Вишкіл під час війни має бути максимально суворим, бо війна не пробачає помилок. У цьому на власному бойовому досвіді пересвідчились інструктори 15-ї бригади Нацгвардії «Кара-Даг», що нині на Запоріжжі навчають мистецтво війни майбутніх штурмовиків. Для них досвідчені бійці влаштовують тренування, які на перший погляд складно відрізнити від справжнього бойовища. На одному з таких побували і наші кореспонденти.
Все, давайте, не бойтесь, сейчас все будет четко.
Це крайня підбадьорююча настанова інструктора перед початком максимально жорсткого вишколу. Нацгвардійці 15-ї бригади НГУ «Кара-Даг» опановують сучасне мистецтво штурму, патрони та гранати бойові.
Тримаю!
Бойка, пішов, пішов, пішов.
Я ж прямо. Ну правильно, давай!
Вояки викладаються до сьомого поту та зірваних голосових зв'язок. Комунікація у бою, твердять інструктори, надважлива.
Громче! Вони вас не чують! Плюс один! Плюс!
На майбутніх штурмовиків споглядає 25-річний досвідчений інструктор на псевдо Юзя. За його плечима майже рік запеклих боїв на Запоріжжі. Зв'язок, певний, це питання життя.
Ну, ясно, коли втрачаєш своїх побратимів, це одне, а от іменно коли немає зв'язку, то план штурму йде просто в нікуди.
Це максимально жорстке бойове відео Юзі, де він із побратимами штурмує ворожі укріплення. Поруч крики поранених, довкола пекло безжального бойовища із чужинцями.
Юзя, Юзя. Парни, помоги! Димон, 200!
На штурм, каже інструктор Юзя, кожен налаштовується по-своєму та вдається не всім.
Я не ходжу там, о, завтра штурм. Типу, я коли чув, що завтра штурм, я наоборот радувався. Ну і всі мої пацани в групі так же само. Були такі штурмові групи, що там пацани тірялися, там просто побачив 200-го, там все одно свій, або це буде русський, все, сів, плаче. Типу, ну да, це ну, працюють психологи перед штурмом, після штурму.
Ще одна скрута цієї війни – газові атаки, які за допомогою дронів влаштовують росіяни на навчаннях за отруюючу речовину «димова шашка».
Рухайтесь, мужики, бігом, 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 бігом!
Щоб хлопців з укриття викурити. Кидає туди пару така граната зі сльозоточивим газом. А потім хлопці на відкриту місцевість вискакують і їх збросами закидують вже гранатами бойовими. Це вже більше року така практика йде. І ми їх привчаємо їх до противогазів.
А так на вишколі 15-ї бригади Нацгвардії вчать допомагати пораненим побратимам у бойових умовах.
Завдання – навчити людей діяти під час стресу, відпрацьовувати всі навички в стресі, щоб всі навички були до автоматизму.
Після нетривалого перепочинку у зморених тяжкою мілітарною працею нацгвардійців вишкіл в обороні.
На 11 часов! Как коробочка с десантом! Громче дублируем!
Після тренування, як годиться, розбір польотів. Командир відділення полтавець на псевдосом певен, відпрацювали непогано, та можна й ліпше. Знову дещо бракувало комунікації.
Тому що одні чують, другі не чують, або чують, або не виконуються. Тому треба в першу чергу комунікація і виконувати правильно вказівки командира.
Нині нацгвардійці 15-ї бригади, що боронять запорізький напрямок, потребують для захисту від ворожих дронів засоби РЕБ. Тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.